Наприкінці літа дві тисячі двадцять п'ятого року я досить спонтанно вирішила відвідати Kimfest два точка нуль. По назві вже можна зрозуміти, що це був не перший захід від мережі ресторанів Кім Кімчі. У цьому році було декілька змін. Перший фестиваль став платним, а косплей-дефіле з кетвоку стало конкурсом, суддею і призами. У фестивалю було навіть декілька зон: фотозона, зона відпочинку, зона поп-ап, майстер-класи, кінозона, Water Random Dance та сцена, і косплей кавер-денс окремо. Коли я побачила карту, це мене трохи м, смутило. І не зря, бо потім, коли я приїхала, я зрозуміла, що фест знаходиться на вулиці, а виступаючим треба бути <laughs> виступати на асфальті. Але про це вже потім. Дуже порадувало, що на території була пожежна машина, поліція та швидка допомога, яка була просто необхідна в такий спекотний день.
Як ви можете побачити, я вже майже зібралась на фестиваль. Зібралась туди їхати, почалась тривога, тепер я не можу туди доїхати. Ну, добре, в принципі, виступи починаються о п'ятнадцятій, програма не починається, якщо о, тривога, тому, в принципі, в теорії я нікуди не запізнююсь. Е... Завчилась розмовляти вже все. <laughs> Останній фестиваль перед таким складним періодом в моєму житті під назвою навчання. <laughs> Тому, сподіваюся, сьогодні я от прям дуже добре проведу цей день. Нафарбувала в останній буквально момент через те, що почалась тривога, собі нігті в зелений дуже криво. Не зовсім прям так гарно, але здалеку воно виглядає нормально, тому сойдет. Губи нафарбую вже там, потім якимись ще блискітками <laughs> обмажу, і буде, коротше, все красиво. Зараз, звісно, я розумію, чому Джелін фарбувала собі а, губи в зелений. Її зачіска, в принципі, без а, якогось таких синіх, ой, блін, синіх, а, <laughs> зелених контрастних губ виглядає трошки дивно. Але я дуже сильно люблю Джоджо, і мені подобається, як я сьогодні нафарбувалася, тому що а, я зробила більш, як це сказати, складний макіяж, тому що до цього я просто фігачила зелені тіні, а зараз я якось, ну, покреативничала. <laughs> Якщо, <clears throat> якщо можна побачити, я не впевнена, що це можна побачити.
Тут я їхала в автобусі просто як якась варена морква в каструлі, тому що було дуже душно і дуже сильно трясло.
Знайшла якийсь куток за тінню, тому що фестиваль, виявляється, буде на вулиці, що я не знала. А ще ми будемо виступати на асфальті. А мені треба лежати на Під час виступу. І тому саме через це мені зараз, скоріш за все, треба буде перероблювати мій номер. На вулиці нереально жарко. Ну, типу, окей, хорошо, у мене достатньо не жаркий відкритий костюм, але єдине, єдине, що може спасти мене від спеки сьогодні, це мої окуляри. І, собственно, все. І <laughs> я, я думала, ми будемо виступати в Т Ц, а це виявилось зовсім не так. Ще гримерка — це вообще шик. Це просто якісь, це якісь... <laughs> Це ширмочка со стульчиками і столиками. Вау! Там нема ні дзеркала, там нема ні охорони. Там насправді дуже стрьомно залишати свої особисті речі, але, типу, вибору нема у тебе, ти ж не будеш таскатися з великим рюкзаком, з трьома сумками. Може, як і.
Продовжуючи минулий відеофрагмент, який я записала на самому фестивалі, територія насправді була невеликою і знаходилася буквально в самому пеклі на парковці торгового центру. Територія просто була огороджена таким металевим забором і все. Першочергово через те, що організатори не сказали, що фестиваль буде на вулиці, я б думала, що він буде в Т Ц, так само, як і минулого разу. Але, як я дізналася потім, проводити платні заходи та огороджувати територію в самому Т Ц заборонено законом, виявляється, і тому вони зробили це на вулиці. Магазинів було небагато, декілька художників, магазини, які продавали кей-поп альбоми та мерч, яой мерч, майстерні з три де-друку та парфумів.
Що та, по-моєму, йому погано. Ну, от я щас себе приблизно так відчуваю, собственно.
Фудкорт був невеличкий, але непоганий. До речі, виступаючим за відмітку ресторану давали безкоштовний bubble tea, який був дійсно смачним. Було декілька таких міні-фотозон. А ще там був болід Red Bull. Це мій особистий hear me out, якщо так можна сказати. Бо на фанконі я так і не змогла виконати, скажімо так, аналог пітстопу. Ну, на цьому фестивалі в мене теж не вийшло це зробити. Гримерка. Це було жахливо. Варто почати з того, що організація для виступаючих була дуже не дуже. Комунікація та координація була взагалі відсутня. На вході були випадки, коли людям плутали браслети, а мені браслет виступаючого взагалі не видали, а дали тільки номірок. До речі, ідея була непогана. В гримерку мене провів мій колега виступаючий, і виявилось, вона не там, де писали організатори. Коли я побачила гримерку, вона мене просто вбила.
Це була ширмочка, за якою було декілька столів. Вона буквально проглядалася з другого поверху і перевдягатися треба було по факту в туалеті. Речі там було залишати небезпечно, бо ні охоронця, ні волонтерів там не було, а організація, власне, не несла відповідальності за залишені речі. Ну і відсутність дзеркала – це якось вже квіточки. Питання в тому, що сталося, бо минулого року нам виділили нормальне приміщення в службових коридорах Т Ц.
Ось хтось звідки буквально може бачити, як всі перевдягаються. Логіка. Логіка. Коротше, видали номерок, як на якомусь е- фешн-шоу, you know, like. Ну, типа, прикольно. <laughs> Бейджики краще, але окей.
Kimfest – це фестиваль, який присвячений всьому корейському та кей-поп культурі. І він надає дуже хорошу платформу для змагання кей-поп команд, нормальний такий призовий фонд. Зазвичай на гік-фестивалях каверденс команди також присутні, але не в такій кількості, як на цьому фестивалі, бо це фестиваль буквально для них. Я досі не розумію, для чого там косплеєри, але хай буде. Це ще одна не дуже хороша, але все ж таки платформа для того, щоб показати свій образ. В цьому році сцена була навіть не сценою, а просто огорожею і асфальтом. Ще однією такою фішечкою було те, що під час виступу косплеєрів після Water Random Dance асфальт був мокрий, але, в принципі, сильно якоїсь проблеми це не викликало. Але знімати косплей-виступи було просто нереально складно, в принципі, будь-які виступи, тому що сонце фігачило мені прямо в лице, я не бачила, що я знімала, і тому зняла я програму, на жаль, дуже мало. Ну і я буду не я, якщо не покажу вам свій виступ. Як завжди, виступ з оригінальною відеодоріжкою ви зможете побачити в моєму телеграм-каналі. Переходьте і дивіться, якщо вам цікаво.
Тут я трошечки зняла нагородження. До речі, одна моя дуже хороша знайома зайняла призове місце на цьому дефіле, тому давайте її привітаємо. <laughs> В цілому всі виступаючі великі молодці, і мені дуже сумно, що я не змогла записати більше виступів. Але вулиця і сонце, на жаль, не мої найкращі друзі. Також на фестивалі був такий прикольчик, як Water Random Dance. Дуже прикольна штука, в якій я би хотіла взяти участь, якби не костюм і перука. Прикол в тому, що ти буквально танцюєш якісь рандомні, популярні або не дуже популярні кей-поп танці, а в цей час з ось таких агрегатів тебе поливає водою, так ніби це дощ. Тут я залишилася одна в гримерці, вирішила трошечки показати костюм, покрасуватися для вас. Не знаю чому, але такі моменти самотності в гримерці викликають у мене якесь відчуття спокою.
Купила таких двох парних капібар. Мені є кому одну подарувати. Отакі от няшечки-мілашечки. Оцю взяла собі. Мілашечки. Ну прямо утютю. Подивіться на це. Ну, які утютюсінькі. Такі утютю, утютю. І ще вони, коротше, з плюшевої... Плюшева в'язка, це такі м'якенькі, дуже милі.
Ну що ж, а тепер давайте підведемо підсумки. Особисто для мене фестиваль був ні про що. Можливо, для звичайного відвідувача, фаната кей-поп культури, це дійсно хороший фестиваль. Це фестиваль, який надає дійсно хорошу платформу для змагання каверденс командам. Але це явно не фестиваль, де присутні нормальні умови для виступу і, в принципі, перебування косплеєрів. Більшу частину фестивалю я провела в хорошій компанії на території фудкорту торгового центру, просто розмовляючи. І якби не цей моментик, напевно, мені б цей фестиваль взагалі не сподобався. Тому фестивалю я ставлю тверду четвірочку з десяти лимончиків. І на цьому все. А я дякую вам всім за перегляд, сподіваюся, ви в безпеці. Не забувайте ставити вподобайку на це відео, підписуватися на цей канал, переходити в інші соцмережі. І на цьому все.